Я, Мандрика Вероніка, передаю голуба миру Пшіник Єлизаветі. Разом ми переможемо ворога.
Я Пшіник Єлизавета і передаю голуба миру Мікуліній Мілі. Життя – це мир, а ми хочемо жити.
Я, Мікуліна Міла, передаю голуба миру Денису Фосту. Хай в цей вересневий день в кожну домівку прилетить голуб миру з добрими звістками.
Фост Денис, передаю цього голубу миру Ірині Стеблій. Яким не було б наше сьогодні, мир – це наше завтра.
Я, Ірина Стеблій, і я передаю голуба миру Кирилу Кривошею. День миру – особливе свято для України, адже зараз ми боремося за своє право на мирне життя.
А Кирил Кривошей передаю цього голуба миру Гордієнко Ясині. У цей час, коли в нашій рідній країні лунають постріли, День миру є чимось особливим. Для нас він значить спокій та впевненість у завтрашньому дні.
Передаємо челендж голуба миру дев'ятнадцятій школі.